Вийшов сюди без маски, я показую, що ми не боїмося цієї влади. Зрозумійте, маска — це є символ протесту. Раз. І друге, якщо людина стоїть в масці на акції, її, можливо, не впізнають, відповідно, вона зможе перейти до більш активних і до більш радикальних дій після акції. Тому зрозумійте, ця акція дійсно, ми прийшли показати, що ми не будемо мовчати і ми не будемо більше проводити всякі політкоректні акції, там, пікети і так далі. Наступними просто будете ви. Ми прийдемо до кожного з вас, ви маєте розуміти, що ви живете також новою міліцією, якщо ви будете поступати, як поступає міліція в інших містах України, як вона поступає як пси цього режиму, ви просто маєте розуміти, що ми прийдемо до вас, ми знаємо, де хто з вас живе, ми часто да, є нашими сусідами, не знаю, знайомими, розумієте, і тому ви від цього не вбережетеся.
Ми серед вас! Ми серед
Ми серед вас! Ми серед вас!
Ми серед вас! Ми серед вас! Ми серед вас! Ми серед вас! Ми серед вас! Ми серед вас! Ми серед вас!
Один за всіх і всі за одного!
Один за всіх і всі за одного! Один за всіх і всі за одного! Один за всіх і всі за одного! Один за всіх і всі за одного! Один за всіх!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!